Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. Перша перемога. Рівненський «Кардинал» здобув першу перемогу у новому сезоні.
Дотерпіли, вичекали той свій другий м'яч.
Сумні нулі на табло. Рівненський «Верес» зіграв в нічию із черкаським Л Н З.
Намагалися зробити все, щоб забити цей м'яч.
Шостий півмарафон. У Рівному відбувся забіг на Покрову.
Це традиційний захід, він збирає людей з різних куточків України.
Перша перемога у сезоні. У Києві «Кардинал Рівне» обіграв дебютанта екстраліги «Скайап Футзал». У дуже непростому поєдинку рівняни зуміли забити швидкий гол. Євген Ланко виконав кутовий справа, Роман Горпинич потужно пробив і м'яч рикошетом від рук Володимира Негеля влетів у сітку. Горпинич стає автором першого забитого м'яча «Кардиналу» у новому сезоні. Господарі відігралися перед перервою. Роман Бакум виконав аут з правого флангу. Бразилець Морено виграв перед воротами силову боротьбу Олександра Басича, розвернувся і пробив у ціль один один. Вирвати для себе потрібний результат рівнянам допоміг Євген Ланко. Він практично безперешкодно пройшов правим флангом і розстріляв ворота один два. Варто зауважити, що другу гру зі старту розпочав голкіпер Костянтин Рафальський. Доки від травм відновлюються Бакінський та Дяченко, саме Костянтин захищає ворота рівнян.
Сьогодні вже команда була більш схожа на ту команду, яка була в попередньому сезоні. Мінімум помилок в захисті. При стандартах теж догравали свої моменти і шукали свої контратаки. Дуже хороший перший тайм. Вибігали декілька разів і три в два, і три в один, і два в один. Тільки що не розбиралися в моментах, але мали свої моменти. В другому таймі теж на початку здорово почали. Могли відразу забити два м'ячі, три один. Матч би спокійніше було б і нам легше, але, на жаль, не вдалося. Дотерпіли, вичекали той свій другий м'яч.
Так, вони грали практично весь матч від оборони. Це така виїзна модель. Позиційна атака – це дуже складний вид. Ми ще поки не готові позиційною атакою вирішувати якісь певні завдання. Були моменти, да, можливо, десь на нічию могли б награти, але поки у нас нашої майстерності не вистачає.
За два зіграних матчі у рівнян три пункти та сьоме місце у турнірній таблиці. Втім, разом із тим найменша кількість зіграних матчів з-поміж усіх. Коли суперники провели уже по чотири та п'ять поєдинків, рівняни лише два. Далі у підопічних Олександра Бондаря домашня гра проти М С К «Харків». Команда, яку тренує добре знайомий рівнянам Станіслав Гончаренко, за чотири матчі має лише поразки. Вони пропустили двадцять два м'ячі, забили лише шість. Поєдинок заплановано на сьоме жовтня.
Грали в більшості, але перемогти не змогли. Рівненський «Верес» перед стартом домашнього поєдинку відставав від суперника черкаського ел ен зе на два очки у турнірній таблиці. Відтак прийдешні дев'яносто хвилин – хороша можливість змінити турнірні розклади. На старті гри прекрасний шанс не реалізував Євгеній Шевченко. Після його удару та рикошету від захисника ел ен зе м'яч парашутиком опускався за комірець Герману Пенькову, але ворота оминув. Потім ігрову ініціативу поступово перехопили гості. Мали кілька нагод, аби вийти вперед, але ними не скористалися. Натомість на старті другого тайму трапилося те, що повернуло надію в серця вболівальників «Вереса». Гравець ел ен зе Максим Лоперьонок грубо атакував ззаду Миколу Гайдучика. Спершу арбітр матчу обмежився призначенням штрафного, але, переглянувши ВАР, показав пряму червону картку футболісту ел ен зе. Граючи більше сорока хвилин у чисельній більшості, «Верес» атакував і створював, але забити так і не зміг. Хороші нагоди мали Семен Вовченко, який влучив у стійку, Яго Сікейра та Денис Світюха, але усе марно. Після фінального свистка на рівненському «Авангарді» нулі на табло.
Кожне очко – це бал в турнірну таблицю, але ми хотіли сьогодні перемогти. Ми намагалися зробити все, щоб забити цей м'яч, але ми не змогли цього зробити. Тому, ну, але і трагедії ніхто про, з цього робити не буде. Ми розуміємо, що в кожній грі кожна команда може, як кажуть, преподнести сюрприз. От, хлопці намагалися, старалися сьогодні, але вони за тринадцять днів вже проводять четверту гру, і це фізично досить важко. От, тому десь я розумію і фізичний, і психологічний стан.
Після восьми зіграних матчів рівняни мають шість набраних очок і знаходяться на чотирнадцятому місці турнірної таблиці. Далі виїзна гра проти Дніпра один, який розташувався на сьомому місці із дванадцятьма очками у таблиці. Гра запланована на сьоме жовтня. А от молодіжна команда «Вереса» у домашньому матчі проти ел ен зе потішила і грою, і результатом. Рівняни забили усі свої голи наприкінці таймів. Спершу на сорок другій хвилині відзначився Михайло Протасевич. Він і відкрив рахунок у матчі. Наступні два голи рівняни забили після вісімдесятої хвилини. Ростислав Баран закинув м'яч за спини захисників суперника, де Владислав Петров уникнув офсайду, але пробив у стійку. Втім, першим на підборі був Павло Багрій, який технічно поклав м'яч у дальню дев'ятку. два нуль. Крапку у грі господарі поставили у компенсований час. Ігор Вороб'як перехопив м'яч у центрі і віддав на Владислава Петрова, який розрізною передачею вивів сам на сам із голкіпером Рената Дубовика. три нуль і дебютний гол для футболіста.
Тричі забили Оболоні у минулому турі, тричі забили сьогодні Л Н З. Єдине, в елементарних ситуаціях хочеться більше контролю, тим паче я знаю, що хлопці можуть робити це набагато краще. Ця перемога після двох нічиїх поспіль позитивно вплине на психологію футболістів. Вперше в сезоні у воротах зіграв Денис Бібіков. Він на це заслужив. Гра на нуль сьогодні цьому підтвердження. Ренат Дубовик теж молодчина. Забив сьогодні перший гол за команду. Бажаю йому успіхів. Продовжувати працювати над собою. Він новий гравець, і йому потрібно ще трохи часу, щоб повністю адаптуватися.
Завдяки цій перемозі рівняни увірвалися у топ шість юнацького чемпіонату. За дев'ять зіграних матчів у підопічних Олега Шандрука тринадцять набраних очок. Далі гра проти однолітків із Дніпра один, які знаходяться на четвертому місці і мають сімнадцять очок. Поєдинок відбудеться на виїзді шостого жовтня. Домашня поразка жіночої команди. Рівнянки у Млинові приймали одного із лідерів жіночого чемпіонату – Криворізький Кривбас. Уже на десятій хвилині гості забили, відзначилася Віолета Тян. Ця ж футболістка подвоїла перевагу гостей уже на старті другого тайму. Втім, рівнянки швидко відповіли. Через вісім хвилин після другого пропущеного Тетяна Тріль зробила рахунок один два. Він у підсумку і виявився фінальним. Шоста поспіль поразка для рівнянок.
Підсвідомо розуміємо, що програли, але сама гра сьогодні нам вдалась. Ми нав'язали серйозну боротьбу учасникам Ліги чемпіонів. Готувалися до цієї гри, розуміли, що грати будемо другим номером, що буде багато боротьби. Найголовніше було зіграти компактно, якнайпростіше позаду, надійно всередині поля і агресивно в атаці. Вважаю, ми впорались.
Гравчині жіночого футбольного клубу «Верес» на десятому місці у турнірній таблиці, маючи в своєму активі за сім матчів одну перемогу. Наступна гра для підопічних Олени Рудої відбудеться восьмого жовтня. Рівнянки на виїзді змагатимуться із «Колосом». Команда із Ковалівки на третьому місці, маючи п'ять перемог та п'ятнадцять очок. У Рівному відбувся шостий півмарафон на Покрову. Була можливість бігти одну із трьох дистанцій – два і один, десять і п'ять та двадцять один і один кілометри. А також вперше у Рівному була дистанція у чотири і два кілометра скандинавською ходьбою. Загалом участь взяли понад двісті тридцять бігунів. Так як забіг був благодійним, то вдалося зібрати сорок одну тисячу двісті п'ять гривень.
Це традиційний захід, він збирає людей з різних куточків України. Найбільше, звичайно, це представники міста Рівного, Рівненської області, але є багато представників із Волині приїжджають, з Львівської області, з Тернопільської області, з Житомира, з Києва, з Миколаєва. Це те, що я по пам'яті так можу сказати. Загалом в нас є більше двохсот тридцяти учасників, тобто це точно більше в нас буде.
Минулого року в нас було трошки менше, ми ставили ліміт менший. Цього року ми поставили більше ліміт, але загалом учасників не так багато, як ми очікували. Ми ще не придумали, що купити. За попередній забіг ми частину коштів віддали, ну, якби нашим колегам, друзям, і ми придбали разом, вони, Рівне Red Black ініціатива, і ми, Рівне Running Club, автівку Nissan X-Trail.
Дві перемоги. Жіноча Б К Рівне у рамках підготовки до Суперліги зіграла два матчі проти своїх майбутніх суперниць по Суперлізі Б К Вінниця Медуніверситет. У першому поєдинку рівнянки були сильнішими дев'яносто один шістдесят один. Вдалося рівнянкам перемогти й у повторній зустрічі, яка відбулася наступного дня. Там підопічним Марини Максимчук вдалося перемогти з рахунком дев'яносто три шістдесят чотири. Найрезультативнішими гравчинями у складі Б К Рівне стали Анастасія Кучерьонок – шістнадцять очок плюс сім підбирань, Олександра Тинщук – чотирнадцять очок плюс шість результативних передач та чотири підбирання, Владислава Кіба – тринадцять очок, два підбирання та Вікторія Шматова – одинадцять очок, три перехоплення та дві результативні передачі. Сезон у Суперлізі для рівнянок стартує дванадцятого-тринадцятого жовтня матчами проти Київбаскету. Цьогоріч у жіночій Суперлізі участь візьмуть шість команд. Окрім Б К Рівне, Київбаскету та Вінниці медуніверситету зіграють Київське «Динамо», Франківськ Прикарпаття та Одеський «Інтерхім». У Рівному протягом тижня тривав чемпіонат України з боксу серед юніорів та юніорок. Участь брали близько чотирьохсот спортсменів. Це кращі представники своїх областей. Кожен старався здобути чемпіонство у тій ваговій категорії, де виступав. Збірна Рівненської області виставила двадцять чотири спортсменів. Попри це, лише двоє були в призах. Це Аліна Козак, яка стала другою у ваговій категорії шістдесят три кілограми, та Сергій Смаглюк у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів, також посів другу сходинку на п'єдесталі. Такі результати дозволять їм брати участь в подальших змаганнях вже у складі збірної України. Вітаємо наших спортсменів!
Збираються вони зараз до чемпіонату Європи. Проглядаємо цей вік, тому що він рахується, цей чемпіонат перехідний. Чому? Це дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік народження. І перед цим був чемпіонат сьомий, восьмий, дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий. Ми зараз підключаємо дев'ятий рік і дивимося, як цей дев'ятий рік себе проявить на рівні, на рівні більш старших суперників, як вони себе покажуть на чемпіонаті подальшому Європи.
першого жовтня відбувся футбольний турнір, присвячений пам'яті двох полеглих воїнів, активних вболівальників Вереса – Миколи Климчука та Юрія Коноплястого. Турнір проходив в категорії Ю одинадцять на стадіоні футбольної академії «Імпульс». Участь взяли вісім команд. У підсумку перемогу в змаганнях вибороли футболісти ДЮСШ з футболу «Верес», які у фіналі в серії післяматчевих пенальті переграли футбольну академію «Адреналін» із Луцька. Третє місце у команди ДЮСШ «Зоря».
У нас є вісім команд по п'ятнадцять в заявці, кожна команда має.
Ось команди в нас є з Зорі, з Луцька є дві команди, є команда з Бродів. Всі інші команди з нашої, з Рівного. Микола Климчук і Юра Коноплястий. Ось там позаду є їхні світлини. Це хлопці з нашої фан-спільноти фанатів "Вереса".
Також першого жовтня на Здолбунівському стадіоні «Локомотив» відбувся благодійний футбольний турнір «Здолбунів Покрова Open Cup». Участь взяли команди, сформовані із дітей дві тисячі одинадцятого року народження та молодших. У підсумку переможцями стали гравці футбольної команди «Єврошпон Смига», які у фіналі здолали еф ка Здолбунів ДЮСШ. Третє місце – ДЮСШ «Острог». Також під час турніру було проведено аукціон, де розіграли м'яч з автографами гравців донецького «Шахтаря». Завдяки учасникам турніру та глядачам у Здолбунові вдалося зібрати двадцять шість тисяч шістсот гривень. Збирали кошти для військових із батальйону «Вовки да Вінчі». Кубок області з регбі сім. першого жовтня на стадіоні «Мототрек» у Рівному відбувся відкритий Кубок Рівненської області з регбі сім. Участь брали юнаки та дівчата дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого року народження. Змагання були присвячені пам'яті Героя України Володимира Стельмаха, який був гравцем команди з регбі та вихованцем ДЮСШ номер чотири міста Рівне. У кубку участь взяли п'ять команд, також були показові виступи, де вперше взяли участь новостворені команди з регбі Зобарова, Городка та Рівненського ліцею номер одинадцять. За підсумками змагань, перше місце виборола команда «Буревісник» ДЮСШ номер два місто Хмельницький. Друге місце посіла рівненська команда ДЮСШ номер чотири, а замкнули трійку призерів гравці команди ДЮСШ номер два із міста Івано-Франківськ. Потужний результат. Рятувальники Рівненщини вибороли срібло на чемпіонаті Де Ес Ен Ес України з міні-футболу. З двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня у Чернівцях не вщухали спортивні пристрасті. Буковина приймала чемпіонат Де Ес Ен Ес України з міні-футболу. Чи не вперше з часів заснування турніру взяло участь двадцять сім команд. Це понад триста п'ятдесят учасників системи Де Ес Ен Ес зі всієї України. Команда спортсменів-рятівників з Рівненського гарнізону Де Ес Ен Ес з двадцяти семи команд у напруженій боротьбі посіла друге почесне місце. Вітаємо спортсменів! Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV в програмі «SPORTMIX». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Се У. Нехай щастить!